За показниками інтеграції українців на ринок праці у країнах ЄС Німеччина перебуває приблизно посередині. На початок 2024 року зайнятість українців у Німеччині досягла 27%. Найвищі показники зайнятості у Литві – це 57%, Данії – 53% та Польщі – 48%. А найнижчі показники у Фінляндії, Норвегії, Румунії та Іспанії – менше 20%. Високий рівень зайнятості можна спостерігати у країнах, які зробили акцент на тимчасовому прихистку, а не на довгостроковій інтеграції українців. У цих країнах наші співвітчизники швидко знаходять роботу без особливих кваліфікаційних вимог. Зазвичай українці, що втекли від війни до Європи, працюють лише кілька годин на тиждень, часто мають короткострокові контракти і працюють на роботах зі складними умовами праці. Німеччина дотримується принципу «мова перш за все», тобто довгострокового інтеграційного підходу. Ця країна поставила за мету інтегрувати українців якнайшвидше, але також у довгостроковій перспективі. Особливо зараз, коли не вистачає кваліфікованих працівників, важливо, щоб люди знаходили роботу відповідно до їхньої кваліфікації. Українці добре освічені, і Німеччина може використати цей потенціал.